Я пізнаю світ, урок 94, тиждень 11. Тема уроку «Я пізнаю світ» – сармати, корисні копалини країн Північної Європи. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Який спосіб життя вели сармати? Кочовий чи осілий? Чому сармати не будували поселень? Які корисні копалини добувають у країнах Північної Європи? Які країни Північної Європи багаті на родовища бурштину? Як називається острів на Дніпрі поблизу міста Запоріжжя? Чому пороги на Дніпрі небезпечні для суден? Що таке поле як вид матерії?
І саме зараз спробуємо з вами дати відповіді на перші два запитання із трейлера. Який спосіб життя вели сармати, кочовий чи осілий, та чому сармати не будували поселень? Але перед тим давайте пригадаємо, хто ж у нас жив до сарматів? Так, спочатку в нас жили кімерійці, а потім скіфи. На зміну скіфам прийшли сармати. Пригадаємо, в який період історії це було? Так, у період ранньої залізної доби. Отже, увага, перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент і спробуємо дати відповіді на перші два запитання із трейлера. Увага!
Сарматські племена не були згуртовані в один союз. Їх налічувалося до 5 об'єднань. Але ми, звісно, поговоримо про тих, що оселилися на українській території.
Це були роксолани та язиги. Прийшовши у третьому столітті до нашої ери, сармати обживуть ці землі на 6 сотень років, тобто з 3 по 3 століття, але вже нашої ери. Сармати – це точно далеко не мирний народ, бо товаришувати зі скіфами вони не хотіли. І, за словами античних авторів, підкорювали Скіфію, винятково застосовуючи силу. І створити державу, як у скіфів, їм не вдалося. Сармати були типовими кочівниками та не будували ніяких селищ, тим паче городищ. Вони жили в пересувних будинках на возах, які постійно перевозилися з одного місця на місце. Висока маневреність сарматських поселень дозволяла швидко переміщуватися в разі небезпеки. То вони були, скажімо, неуловимими для ворога та забезпечували швидке пересування своїх родин від поля битви.
Скажіть мені, будь ласка, так який спосіб життя вели сармати? Кочовий чи осілий? Так, вони вели кочовий спосіб життя. А чому сармати не будували поселень? Знову ж таки, через те, що вони вели кочовий спосіб життя, це був войовничий народ, вони не дружили, можна так сказати, ні з якими іншими народами і собі території так завойовували, безпосередньо вели війни. Поглибимо наші знання про сарматів, попрацювавши із невеличким текстом. Але перед тим перегляньмо з вами невеличку афірмацію, повторіть її. Увага!
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться.
Відтворіть цю афірмацію з пам'яті. Чудово! Попрацюємо з вами із наступною вправою. Отже, попрацюємо з вами із текстом за методикою Rapid. Перший раз прочитайте текст пошепки щонайшвидше протягом хвилини. Поставте крапку біля останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте одну хвилину і виконайте це завдання. Тепер прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Останній третій раз прочитайте якнайшвидше. Поставте відео на паузу і прочитайте перші три підкреслені абзаци тричі. Ну що ж, а тепер з вами визначимо вашу швидкість читання знову вже п'ятий раз. Отже, поставте відео на паузу, поставте секундомір на одну хвилину, прочитайте текст після тривалості однієї хвилини, підрахуйте кількість слів. Увага!
Ну що ж, а тепер дочитайте текст до кінця. Скажіть мені, будь ласка, чи збільшилася ваша швидкість читання? А як ви думаєте, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину? Запишіть цю кількість слів. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу і на 14-й сторіночці відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Озвучимо з вами відеофрагмент.
Першими сарматськими племенами на території сучасної України були роксолани та язиги. Жили сармати таборами, перевозили дітей, літніх людей, жінок і майно в кибитках на все кращі пасовища. Кочове скотарство було основою сарматського господарства.
І ось саме ми можемо бачити зображення кибитки, саме сарматської кибитки. Дуже добре. Пригадаємо з вами та спробуємо обрати варіант, у якому назви кочових народів розташовано в порядку їхньої появи на території сучасної України. Так, спочатку в нас були кімерійці, потім скіфи, а потім сармати. Так, це в нас відповідь Б. Ну що ж, спробуємо допомогти Аї розв'язати ось таку задачу. У понеділок майстру принесли 1 кілограм золота. Того дня він використав для виготовлення прикрас 200 грамів. Кожного наступного дня майстер використовував удвічі більше золота, ніж у перший, тобто ніж у понеділок. У який день тижня майстер закінчив роботу? Для того, щоб розв'язати цю задачу, пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання маси. Так, в одному кілограмі в нас міститься 1000 грамів. Отже, що нам відомо?
Так, відомо, що першого дня він використав 200 грам золота, тобто у понеділок того ж самого дня він використав 200 грам золота. Далі нам кажеться, що кожного наступного дня майстер використовував удвічі більше золота, ніж у перший свій робочий день, тобто ніж у понеділок. Так, у вівторок на другий день він використав уже 400 грам золота. <coughs> У наступний день також 400 грам, удвічі більше, ніж у перший день, ніж понеділок. Давайте з вами запишемо. Отже, перший день, це в нас понеділок, 200 грамів золота використав майстер. Другого дня удвічі більше. Так, другий день, це в нас буде вже 400 грамів золота. Підрахуємо, скільки це разом буде за 2 дні. Так, 600 грамів, а в нас 1000 грамів. Третього дня також 400 грамів золота. До 600 грамів ми додамо 400 грамів, отримаємо 1000 грамів золота, так, тобто 1 кілограм золота. Так, скажіть мені, будь ласка, у який день тижня майстер закінчив роботу, якщо відомо, що перший день тижня – це понеділок? Так, у середу. Отже, у середу майстер закінчив роботу. Пригадаємо з вами, яка країна Північної Європи є лідером з видобування залізної руди. Так, це в нас Швеція. Попрацюємо з вами із картою корисних копалин країн Північної Європи, яка у вас на наступній сторіночці на 16-й. Відкрийте її і дайте відповіді на такі запитання. Отже, перше. Назвіть країни, багаті на родовища залізної, мідної та олов'яної руд. Отже, які країни у нас багаті на родовища залізної руди? Дивимось, залізна руда у нас позначається трикутничком. Шукаємо цей трикутничок зафарбований. Так, ми бачимо в Норвегії трикутничок зафарбований. Ось він у нас. У Швеції в нас дуже багато трикутничків зафарбованих. У Фінляндії, так. Отже, ми можемо сказати Швеція, Фінляндія і в Норвегії ось ми бачимо одне невеличке родовище. Назвіть країни, які багаті на родовище мідної руди. Знайдемо прямокутничком зафарбованим. Отже, шукаємо прямокутничок зафарбований. Так, це ми бачимо Норвегія, мідні руди. У Швеції бачимо мідні руди.
І у Фінляндії так у нас є поклади мідних руд. Отже, ми можемо сказати, що це скандинавські країни. Мають поклади як залізної руди, так і мідної руди. А тепер назвіть країни, які багаті на родовища олов'яних руд. Шукаємо, в нас ось такий овал незафарбований. Так, ми бачимо, що тут лише на острові Великобританії. Так, ми можемо сказати, на південно-західній частиночці, навіть більше південна частинка острова Великобританія. А тепер пригадайте, як утворюється торф. Так, торф утворюється в болотах з рослинних решток. Назвіть країни, які багаті на родовище торфу. Дивимося, як у нас торф позначається. Ніби три цеглиночки. Отже, шукаємо з вами. Так, це в нас острів, ось ми бачимо Ісландія. Так, ми бачимо ось в Ірландії також є трішечки поклади торфу. Так, на острові Великобританія. Бачимо в Норвегії ось трішки. Так, у Швеції. Так, ми бачимо у Латвії, в Литві та Естонії поклади також торфу. А назвіть країни, які багаті на родовища бурштину. Дивимося, бурштин у нас ніби ось такою зірочкою. Так, ми можемо сказати, що це у нас країни Балтії, так, Данія, Латвія та Естонія. Скажіть мені, будь ласка, так який народ прийшов на зміну скіфам? Який народ витіснив скіфів? А чому сармати не будували своїх поселень та вели кочовий спосіб життя? Дуже добре, молодці.